Миру Божого всім! Знаєте, частенько, коли ми проповідуємо людям Ісуса Христа, що Він єдиний наш Спаситель, який помер заради нас, щоб врятувати нас від смерті та пекла, щоб ми жили життя вічне, люди частенько говорять, що так Ісус не Бог, Ісус – це Син Божий. Вибачайте, але ви хоч задумувались, а що означає Син Божий? Чий син? <laughs> Якщо він син Бога, то значить він хто? І якщо у людини народжується син, то хіба він не людина? Він тварина чи що? Знаєте, навіть в міфології, коли ми там читаємо про якогось там Зевса, яких називали богами, то той син Бог, а значить у Бога Всевишнього народився Ісус, і він чомусь не Бог. Тут питання просто в тому, що люди реально просто не задумуються, не думають, що вони говорять, тому що вони просто почули якусь там пропаганду, і вони про це говорять. Але 2000 років тому було вже вирішено ще тоді, ким є Ісус. Адже навіть фарисеї, які його розіп'яли, вони так про це і говорили. Почитайте Біблію, що ми його розпинаємо не за те, що він злочинець, да, не за злочини ми тебе розпинаємо, а за те, що ти богохульствуєш і ти називаєш себе Сином Божим. Коли вони привели його до Пилата, вони йому так це і сказали, що тому що він робить себе рівним Богу. Вони це затвердили, вони це одразу ж сказали. І коли Пілат це почув, в нього просто земля пішла з-під ніг, тому що він убоявся цього, що реально, якщо він дійсно син Божий, то це дуже серйозно. І він не захотів його розпинати. Він таки реально щось зрозумів. І коли самі ж ті фарисеї, вони стояли вже біля розп'ятого на хресті Ісуса Христа, вони йому говорили: ну якщо ти син Божий, то давай зійди з хреста, і ми повіримо тобі. Ось про що саме вони думали. Люди, які проходили так і те ж саме говорили, ну зійди з хреста. Розбійники, які висіли поряд з Ісусом Христом, вони йому говорили, ну то давай, якщо ти син Божий, зійди з хреста і врятуй і себе, і нас. І сам Ісус говорив, що невже ти думаєш, що я не можу прикликати 12 легіонів ангелів, і вони б за мене тут вступилися. Але не в тому воля Божа. Ісус, Він фізично по плоті був людиною, але всередині нього був дух Бога. Ось тому він Боголюдина.
Плоть, тіло у нього була людська, і саме в цьому був задум Божий, а всередині був Дух Божий. І саме коли його розіп'яли, коли ця плоть померла, із неї вийшов Дух живого Бога, якому потрібно було спуститися в пекло і забрати ключі у пекла та смерті. Саме в цьому перемога Ісуса Христа. Якби Він цього не зробив, нам би був кінець. Ми б ніколи не змогли врятуватися від смерті та пекла. А так як Ісус зробив це, Він не пожалів своєї плоті, Він дав, щоби його розіп'яли, той Дух Всевишнього Бога спустився в пекло. І так як зброя Ісуса – це Слово, Він спустився в пекло і сказав дияволу, смерті, пеклу і всьому тому сатанинському кодлу на коліна. І все пекло воно преклонилося перед Ісусом Христом. І саме тому, саме християни, вони мають життя вічне, якщо приймуть Ісуса Христа, якщо покаються і стануть Його учнями, якщо стануть частиною церкви Ісуса Христа. Ось в цьому і є Божий задум для нашого спасіння. Тому, якщо ви не розумієте, якщо ви ніколи не вивчали Біблію, не читали її, або ж якщо ви хочете покаятися і розібратися з цим моментом, напишіть мені, ми, місія Слово Боже, вивчаємо Слово Боже і допоможемо в цьому вам. Напишіть для того, щоб розібратися і для того, щоб смерть та пекло не мали над вами влади.